Друзі, всім привіт. Мене звати Саша. Останні 10 років я займаюся тим, що створюю інженерні команди для продуктів. За цей час я займав різноманітні посади, був CTO протягом 6 років для українського enterprise продукту, для Big Pharma. Робив свій стартап софтварно-хардварний, сетапив офіс R&D для компанії з долини. І ось останні 4 місяці я engineering manager в компанії LetyShops, де я відповідальний за один з напрямів нового продукту. Про який саме продукт ми зараз поговоримо, ну, це в наступних слайдах. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про те, як ми в LetyShops створюємо новий продукт і як інженерні принципи нам в цьому допомагають. Які принципи впливають на наші практики і чому ті самі принципи для нас дуже важливі. Ну і теж нагадаю, що за найкраще питання сьогодні буде подаруночок, тому думайте, що спитати. Я таке питання почну трошки здалеку, так, розкажу про модель, про що і як і ми все будуємо, далі перейдемо до принципів і до інженерних практик. Але спершу спитаю вас, чи знаєте ви взагалі, що таке кешбек? Підніміть руку, хто знає. Ого, це хороше. <laughs> Окей, а хто користується кешбеком? Ну, кльово, кльово. Ну, насправді, декілька слів скажу, що купуючи будь-що, ви сплачуєте невидимий податок. Я не кажу, що це ПДВ, <laughs> це не ПДВ. Я так натякну, скажу, що Google і Facebook у 2021 році заробили в Україні більше, ніж всі українські фонди зібрали в рік війни повномасштабної, 22 року. Тобто це такий скритий cost, який ми платимо постійно, і це як маленький приклад, насправді цих костів дуже багато. І ця модель кешбеку дуже проста. Цей cost можна зменшити, і його частину можна повернути покупцеві. Є дуже ринок надзвичайно великий. Фактично, це глобальний commerce, який у 2022 році оцінювався трошки більше, ніж 4 трильйона, зараз, мабуть, вже 5. Наша аудиторія, тобто кешбек, от ми, мабуть, релевантно плюс-мінус подивилися, це приблизно 25% покупців. Ми її називаємо loss aversive. І це, ну, як ви можете представити, близько трильйона. Це велетенські гроші, і купа компаній в світі ці гроші хоче заробити. І побудували на цьому багатомільярдний бізнес.
Тож, LetyShops – це кешбек-сервіс, один з найбільших в світі, який доступний в 30 країнах світу. Кожен місяць ми повертаємо близько 2 мільйонів доларів нашим клієнтам. Наразі ми перші в ряді країн – це Італія, Польща, Україна, Іспанія і Мексика. Розкажу вам трішки далі, як у нас все було класно і кльово в 2020-2021 році, як ми кратно зростали. І в лютому 2022 року ми були дуже близько для того, щоб отримати раунд інвестиційний 15 мільйонів доларів при оцінці більше 100 мільйонів доларів. Але сталося, так, повномасштабне вторгнення. Фактично відразу ми втратили близько 50% revenue і, відповідно, в оцінці. Ну, я певен, що, в принципі, для кожного з нас цей період був період шоку і втрат, коли було не до власних амбіцій, а більше про те, як виживе країна, народ і наша нація. І ми бачили купа сміливих людей, вони були всюди. <laughs> В першу чергу це ті, хто взяв до рук свою зброю, так, не забуваємо їм донатити за підтримку сьогоднішнього кола. Це волонтери, це люди, які сміливо повернулися за кордону в Україну, щоб допомагати тут, або ті, які вирішили залишитись в Україні, не поїхали. Ну так, сміливість, сміливість, всюди сміливість. Ця сміливість, те, що ми спостерігали, дуже сильно на нас вплинула. І коли ми трошечки відійшли від шоку, трошки перегрупувалися і почали думати, що далі, як нам розвиватися, що робити. І ця сміливість, про яку я казав, вона дуже нас надихнула на амбіцію. Амбіція, яка звучить дуже просто, складна в інтерпретації. Ми хочемо побудувати легендарну компанію. І так ми хочемо це зробити з країни, яка воює. Що для нас легендарна компанія? Це компанія, яка робить продукт, який змінює життя людей в всьому світі. Ми зафіксувалися, де ми є, так? Перший момент – зрозуміти, як, що і куди, так? Що ми вже вміємо. І ми розуміємо наш ринок, бо на ньому ми 10 років. Ми знаємо, як будувати глобальний продукт, знаємо, як будувати 100 плюс мільйонний бізнес. Ми віримо, що ми знаємо свою цільову аудиторію, бо працювали з нею теж багато-багато років. І четвертий пункт – ми готові ризикувати. Для нас такий statement, як Legendary or Nothing, це такий management mindset.
Склавши нашу амбіцію, так, наше бачення цієї амбіції, усвідомивши наші сильні сторони, те, де ми є, ми зрозуміли, як нам з просто успішної компанії побудувати легендарну, і що ми взагалі хочемо. Так? Ми хочемо створити найкращу кешбек-платформу, де люди будуть робити покупки онлайн і відновлювати справедливість, повертаючи собі оцей невидимий податок, про який я казав. У нас виникла ідея перебудувати кешбек той, який зараз наявний, зробити груповий кешбек, де ми можемо гарантовано надавати високий, ну, скажімо, там найбільший кешбек на майже всі товари. Ну і, скажімо так, не знаю, перших 4-5 людей, які щось купують, можуть повернути 90% від ціни товару. Ну, скажіть, звучить трошки фантастично. <laughs> Може навіть трошки як фрод якийсь, не знаю. Але, ну, я от люблю це асоціювати з якимось з моделлю лоукоста, вона не дуже супер ідеально мечиться, але чимось схожа. Коли у вас є літак, в якому є 100 місць, але перших 5 місць вони продаються за 5 доларів. Тобто білет з Києва в Париж ви можете купити за 5 баксів. І це неймовірно, так, в ті часи, до 2022 року. 90 місць продаються за нормальною ціною, і останні 5, наприклад, X3, X5. Тобто при середній ціні за крісло вона буде, як, не знаю, звичайна Люфтганза, але оця от невеличка група людей може отримати якийсь шалений бенефіт. Це, на нашу думку, змінить взагалі як the way people buying. Як я вже сказав, те, що ми зараз повертаємо 2 мільйони доларів на місяць, але вважаємо, що зможемо повертати ту саму суму людям за хвилину. Ось, тож, який перед нами став виклик, одний з основних, коли ви будуєте новий продукт, це Product Market Fit, це переконатися, що те, що ви все придумали, що всі ваші гіпотези, вони знайдуть свого юзера, і що юзери думають про ваш продукт так само, як і ви. І челендж основний – це якнайшвидше добратися до цього пункту PMF або Product Market Fit. Крім цього глобального виклику, ще є купа всього цікавого, вже такого більш інженерного, непродуктового, це як людей хайрити, як організувати структуру в компанії, щоб вона була capable, масштабована, як насетити процеси. Ці всі питання, на які насправді хочеться просто спитати в Google або в ChatGPT, наприклад, да, там ми будемо хайрити як Google, не знаю, організаційна структура у нас буде як Netflix, ну, процеси, не знаю, якусь круту книгу почитаємо, там Shape Up або якийсь Scrum, якби що-небудь. І дуже хочеться це зробити, але ми пішли трошки іншим шляхом.
Ми зрозуміли, що нам потрібно вийти від чогось більш фундаментального, ніж просто практики. Ми хочемо зрозуміти, залайнити оцю швидкість руху до PMF з нашими принципами. Так у нас зародилось декілька принципів. Перший з них, він, здається, дуже сильно асоціюється з швидкістю, це автономія. Що я тут маю на увазі, що ми віримо, ну іначе так інтуїтивно здається, що дуже автономна команда, максимально автономна, буде найшвидше рухатися. Здається, в цьому є логіка, коли не треба зайвих комунікацій, якихось підтверджень і так далі, коли ти можеш прийняти всі рішення тут і зараз. А друге – це впевненість. Ми також віримо, що команди і інженери, які мають найбільший контекст продуктовий, які знають, куди ми рухаємося, які заалайнені з бізнесом, можуть приймати найкращі рішення, можуть приймати їх швидко і впевнено до них рухатись. Третій момент – це commitment, і це про empower таких наших інженерів, команд. Вони розуміють нашу амбіцію, вони розуміють шлях, завдяки якому пункти, так, як ми хочемо досягнути ці амбіції. І вони комітяться в рамках свого домену, імпактять організацію, і ми хочемо, щоб це множилося і стало якби нашим інженерним принципом. Далі я трошки розкажу про те, як ці принципи вже впливали на наші конкретні практики, на наші процеси. І перше, те, що я сказав, як виклик у нас був, це скласти організаційну структуру. І, на нашу думку, найбільш важливий принцип для нас – це автономія. Як ми це зробили? Можливо, хтось з вас чув про DDD, Domain Driven Design. Хто чув, підніміть руку. Ну, класно, да, трошки є. Класно. Це насправді підхід, яким можна описати багато систем архітектур, в тому числі архітектуру організації. Там, якщо пам'ятаєте, є такі контексти певні, так? Ці контексти можуть бути різними. Для того, щоб промалювати цей дизайн, ми вибрали рух згідно value chain, тобто ми промалювали умовний уявний шлях нашого користувача через наш додаток і уявили, де на якому етапі ми будемо давати яке value. І от у нас оця людинка зі стрілочкою, вона подорожує цими кружочками зеленими, синіми, жовтими. І на кожному етапі вона отримує якийсь value. Так у нас з'явилась купа маленьких кружочків. Ці кружочки ми з'єднали лініями. Теж хто з DDD знає, що можна Можна встановлювати різні зв'язки між цими сабдоменами, наприклад, там, як в кодуванні так strong або weak. Відповідно, ми створили сабдомени, зв'язали все певними зв'язками, далі порухали їх так, щоб цих з'єднань і dependency було найменше. І у нас вийшло три домена, які ми в рамках організації назвали треками. І, на нашу думку, вони в такій конфігурації найбільш автономні. Трек у нас це така основна одиниця автономії, тобто трек може бігти і робити в рамках своїх задач, ну, майже все, приймати будь-які рішення. Конфігурація трека теж вона може бути оптимальна, і ця оптимальність вирішується людьми, які відповідальні за цей трек. Одна з головних таких речей для нас важливих – це принцип DRI, це принцип responsibility за всі домени і сабдомени. Тобто домен в нашому випадку це platform, наприклад, я EM platform, я відповідаю за цей домен. Є ще там маленькі value, за них теж відповідають певні інженери або команди. Таким чином, у нас всюди є свій DRI, і в рамках домену DRI або сабдомену можна приймати фактично будь-які рішення. Яка ціна цієї автономності? Очевидно, що перше – це оверресурси. Якщо ми кажемо, що треки у нас, ці домени, вони суперавтономні, очевидно, що в якийсь момент ми ресурси не будемо шерити, будемо наймати і туди, і туди. Це ціна автономності і ціна швидкості. Друга, не така дуже очевидна, це надмірне архітектурне рішення для додатків, тому що, ну, я, наприклад, відповідальний за трек-платформу, і у нас в основному це мобільні команди. І в код мобільного додатку комітять різні треки. Відповідно, це накладає певне розуміння того, як це треба організувати архітектурно для того, щоб зберегти автономність. Ну, я називаю так умовно там якийсь package integrity, тобто на рівні Android там library це можна зробити, або pods в iOS, whatever. Але це ціна, і це ціна, яку треба платити. Якщо ми рухаємось далі до Engineering Alignment і принцип, який за ним стоїть, це confidence. І тут такі теж дуже цікаві практики випливають з такою загальною назвою Engineering Alignment. Перша практика це Alignment Sprint. Ми проводимо після кожного milestone а, який у нас приблизно займає 2-3 місяці. Alignment Sprint – це повноцінний спринт двохтижневий, в якому ми В першу чергу обмінюємося знаннями, так, Knowledge Nuggets – це суто інженерно-технічний sharing якихось інсайтів, які ми отримали протягом останніх місяців, або ідей, або ще чогось. Другий важливий пункт – це business alignment, це коли ми рефлексуємо продуктово, що у нас вийшло, що не вийшло в попередньому milestone і, що ми хочемо зробити в наступному milestone і, які гіпотези ми хочемо перевірити, які OKR ми можемо взяти на себе в рамках нашого треку, як цей OKR розбити, можливо, на ініціативи. Ну, от якось так. Друга практика, яка, на нашу думку, align ить інженерів і підвищує confidence, це грумінг ініціатив. Ця практика відбувається у нас в рамках SDLC процесу, зазвичай раз на 2 тижні, прямо посередині спринта. Це можливість для інженерів повпливати на ініціативу, так, переробити її, якось повпливати на продукт або запропонувати свою ініціативу. Яка ціна alignment week у, alignment спринта, вірніше? Ну, очевидно, що ми 2 тижні нічого не робимо, так, ми не робимо інкремент продуктовий, тобто ціна — ці гроші, так, ну, це дорого, але це автономність для нас важлива, так само, як і confidence, так, про який ми говоримо. І третій кейс, який би теж хотів поділитись, який лежить під нашим принципом commitment, тобто, крім того, що ми align имо інженерів і команди, які працюють над проєктом, з нашою амбіцією, нашим шляхом, з нашими продуктовими гіпотезами, які ми хочемо перевірити, впевнюємося в тому, що людина розуміє свою роль на всіх етапах. Ми ще віримо в те, що найкращі робітники – це ті, хто інвестує в свою компанію. Тобто така парадигма, як employee as investor, яка в нашому випадку перетворилася на практику Stock Options. Практика Stock Options, я не буду про неї довго розказувати. Грубо кажучи, є декілька варіантів, по яким інженери можуть стати соінвесторами компанії і в майбутньому розділити її успіх. Цікаво щось по Stock Options, так звана ESOP програма, то можете попитати. Мені здається, те, що ми імплементували в LetyShops, це те, що я бачив в Україні, ну, це прям кльово. Ось, якщо це цікавить, підходьте, розкажу. Яка ціна? Теж очевидно, ми ділимось частиною нашого майбутнього успіху з нашими співробітниками.
Отже, чому ми навчилися за цей час? Перше, ми усвідомили, що перш ніж пригати в практики, ну, принаймні для нас було дуже допоміжне зрозуміти, що має бути під цими практиками, так, які об'єднавчі критичні речі. Так? Ми їх декілька вивели. Я вам показав так, як ми приймали рішення, базуючись на наших принципах. Що ми ще зрозуміли з такого дуже цікавого, що насправді принципи можуть конкурувати, і, ну, мабуть, хтось помітив чи ні. Ну, наприклад, швидкість і автономія — <clears throat> це такі, <clears throat> вибачте, це такий класичний trade-off. І, наприклад, у нас на початку була така думка, навіщо у нас було там, не знаю, 12-15 людей, а навіщо робити якусь оргструктуру? У нас 12 людей, давайте всі в рамках однієї команди все зробимо. І ми будемо рухатись швидко. Так? Це ж наша основна мета – рухатись швидко. Ну, здавалось би. Але в цей конкретний момент ми віддали перевагу автономності, побудували трішки цю структуру DDD, яку розказував про треки. Тобто короткостроково ми рухались повільніше, але середньостроково і далі ми вважаємо, що це ми рухаємо швидше. Тобто ця швидкість VC автономія. З другої сторони, зрозуміло, що принципи не завжди виконуються, теж як не дивно. У нас принаймні є hiring, який ми взагалі не trade-off имо ніяк. Хотілося б якось його прискорити, але, не знаю, намагаємося тримати якийсь рівень, і ми, ну, грубо кажучи, так, цей принцип, те, що ми хочемо бігти швидко, він не про hiring. Що ще так, коли ми бачимо про якусь конкуренцію принципів, очевидно, що це вже якась ієрархія, тобто ми думаємо про те, що, можливо, якісь принципи для нас є важливішими, а інші другорядні. Ми це зараз ніяк не формалізовуємо, але ще один такий інсайт, який ми зрозуміли, так, що вони можуть змінюватись, їх пріоритет може змінюватися. На цій фазі, на якій ми зараз знаходимося, так, пошук PMF, для нас важлива швидкість, тому ми рухаємося так. Але, можливо, в майбутньому ми це будемо переглядати, і наші принципи, і наші практики, які лежать під ними. І це теж нормально. У мене все. Не туди щолкаю. У мене все. Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що наступного разу, якщо ви захочете будувати стартап або якісь практики впроваджувати, можливо, ви подумаєте з тієї сторони, з якої думали ми, і, можливо, ці речі стануть вам в нагоді. Дякую.